Сьогодні ми з вами поговоримо про властивості води. Подивіться, будь ласка, у мене на столі є декілька склянок з водою. Скажіть, будь ласка, вода сама по собі має колір? Ні. Вода не має кольору. Як ви думаєте, вода по собі сама має якийсь яскраво виражений смак? Думаєте немає? А давайте спробуємо. Чимаєчер, декілька з вас зараз пробують. Водичка ми ну, крують. Водичка має смак чи ні? А ні, водичка не має смаку. Як ви думаєте, вода може мати смак, якщо туди щось додати? Так. Да. А що можна додати, щоб вода мала смак? Як ви думаєте? Сіль. А що ще? Ну, цукор. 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 Зараз ми спробуємо. Так, спочатку я додам ось цю скляночку, і я додам цукор. І гарненько розмішаю. От я розмішала тут цукор. Скажіть, будь ласка, колір вода змінила чи ні? ні? Ні. Цукор розчинився в воді і колір вода не змінила. Цукор сам по собі. Білий, світлий, а якщо взяти окремий кри кришталик, цукру, він буде прозорий. Тому і вода залишилась прозорою. Чи змінить вона смак, ми зараз дізнаємось. Добре? Добре. Так, а давайте спробуємо. Хто у нас ще не куштував? коштував? Зараз пробуй. Солодка водичка. Солодка, так, добре. Що це значить? Що, що вода може змінити? Що? Смак. А, Смак. Правильно, Смак. якщо туди щось додати. Так, ну а зараз не так пощастить декому. Тому що ми будемо дегустувати воду із сіллю. Я беру сіль покладу ось собі скляночку. Хто хоче спробувати? Я! Я. Я. Так. Я. Зараз зараз. Я. Спробує той, хто ще не доводить. Тільки крапельку-крапельку. До речі, вода змінила колір? Yeah. Геть трохи, вона стала трохи мутнішою, тому що сіль може ну, бути не дуже м -м, такою прозорою, як цукор, тому трохи-трохи вона змінила колір. Майже ні. А ну тіла на язвич. Яка вода? Forst. Яка вода? На смак. Сальна. Солона вода на смак, правильно. сама по собі кольору немає. А як ви гадаєте, можна чимось воду забарвити? Так. Да. так. А чим? Так. Кольор. Кольором. А у мене є колір який? Коричневий. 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 Як ви гадаєте, що це може бути? Кава. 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 Так, а. зараз ми спробуємо забарвити воду кавою. Так, діти, змінився кольор. Так, гайше. Да. До речі, ще й пахне, що вода може змінювати що? Колір. Молодці, Молоді валята. Ми з вами з'ясували, що колір води можна змінювати за допомогою харчових продуктів, таких як кава, чай, Дітки, а ще колір води можна змінити за допомогою простих фарб. Ми зараз перевіримо. Пензлик беру водичку і беру спочатку жовтий колір, фарбочку з жовтим кольором. І ось що я роблю. Який колір водички в <плес> нас немає? <як плес> жовтий. Добре, тепер я беру інший колір червоний. Фарби не багато, чи більше дайте фарби. Тепер я отримую це <плес> в червоний. Вода може мати забарвлення. Да. Може мати. Так, потім я беру синій або так, блакитний. Так, бачимо принципі і розбавимо. Відразу стає красиво. Вода стає набагато веселішою, правда? Коли вона кольорова, вона все у нас си. як прапор, Ваня. так, Правильно дивись, щоб поставити жовтий блакитний, як прапор. Я. України. Так, діточки, який же мені ще колір такий придумати. Каріч, я моєму а робив помаранчевий. Ну давайте, о, помаранчевий о. колір це жовтий і червоний. Якщо змішати, отримати помаранчевий колір. А тепер я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу зробити зелений колір, але не просто так. Я хочу зробити зелений колір з двох кольорів. І не знаю, вийде в ви, мене чи ні. Зараз спробую. Беру знову жовтий. Я візьму синій. А ну, зараз перевіримо, що у нас вийде. Опа! Вийшов зелений кольор. Ви бачите, що кольори можна змішувати і отримувати геть інші. Я хочу вам показати, як змішувати деякі кольори. Хочете дізнатися? А тепер я хочу вам показати, як можна отримати, наприклад, помаранчевий молочий пензлик спочатку в жовтий кольор. Такі можна ще додати жовтому. Який вийшов? Помаранчевий оранжевий, правильно молодці. А я вам хочу показати, як можна отримати фіолетовий кольор. Запам'ятайте. Беру червоний або рожевий. Я хочу взяти рожевий. Зараз будемо експериментувати, тому що відразу можемо вийти. Такий вийшов, що ми майже відразу став такого високого відтінку. А тепер беру блакива. Гляньте, що вийшло. Вийшов? Yeah. вийшов? Так, добре. І ще хочу вам показати, як можна зробити рожевий кольор. Якщо ви не хочете дізнатись. Не можна. І, так. І а тепер я беру до червоно. Рожевий і ще не прозорий. Бачите, наче коктейль. Добре. Так, добре. добре, молодці малята. Дякую вам за увагу. А тепер я хочу, щоб ви самі спробували змішати кольори. Я вам хочу сказати, що ви великі молодці і розумнички. У вас вийшло змішати кольори і з двох кольорів отримати третій. У кожного вийшов свій відтінок, бо кожен поклав фарби стільки, стільки вважав за потрібне. Але у кожного вийшло дуже добре. Як вами пишаєтеся? Тепер ви справжні художники. Молодці мая!